Ну, от ти запитався, я тобі кажу, що власне про ту, ту мою поїздку останню в Варшаву в кінці листопада. Це лист від внука колишнього мера міста Раймонда Яроша, який зараз вже три роки мешкає в Варшаві, бо
А ззаді можна подивитися? Там є поштівка, так?
так, бо він в сорок четвертому році, втікаючи з палаючої Варшави під час Варшавського повстання, опинився на Заході і кінцевим пунктом став Лондон, де він прожив от до дві тисячі дев'ятого року. Це син дочки Раймонда Яроша, який доволі часто, бо мама часто, власне, працювала в Трускавці, так, да, мер Дрогобича і один, і власник е, акціонерного товариства «Курорти Трускавецькі», е, реформатор і будівничий Трускавця, мер, який дуже багато зробив для розвитку міста і для того, щоб тут завжди панувала якась толерантність і порозуміння між різними національними громадами.
Бургомістра Трускавця. Трудно. Біологічний факультет зараз і колишній палац піонерів Віл, Віла Яроша.
І, ну і от, власне, Палац піонерів колишній, це ми називаємо Віла Яроша, це будинок Яроша колишній. Внук пам'ятає і цей будинок, і колишню віллу, віллу Гоплана, це вілла Яроша в Трускавці.
А, а, а що ж внук пише в тій листівці, цікаво?
Ну, а пише, що йому було приємно побачитися зі мною в Варшаві, що
Ну, вітає з Новим роком.
вітає з, нов... з новорічними різдвяними святами і пише, запрошую ще раз в гості, бо я з ним бачився останній раз коли, тільки тоді, коли познайомився. Це було дві тисячі третього року на урочистостях з нагоди відкриття таблиці на віллі Гоплана на літній резиденції Яроша в Трускавці.
А скільки йому років?
От, а йому вісімдесят три. А тепер він вже от живе в Лондоні, але ми не бачилися від дві тисячі третього року. І я, коли був у Варшаві, просто не міг собі не дозволити з ним побачитися, бо листуюся вже ось десятий рік, і е, він зберіг певні архіви і фотографії діда, і це взагалі цікаво, бо його та пам'ять дитини, але все одно багато зберіг дуже цікавих деталей про Дрогобич і Трускавець передвоєнні.